Потрощені гаражі, автівки, побиті багатоповерхівки. Юрій прибирає, шукає вцілілі речі. Під час обстрілу вдома пив чай. Російська армія вдарила о 10 ранку, розповідає чоловік.
Через 7 минут прилетіло другий раз. Вийшов, глянув, нічого немає, стекла летять, убиті лежать. Это прохожие были на красной машине, рядом с гаражом, с крайним. Убитый тоже был мужчина. И на перекрестке еще один убитый мужчина.
Сергій приїхав допомогти другові.
Оце що з гаража, що бачите, оце що все згоріло. Оце допомагаю товариші.
Російські війська о 10-й вдарили по Слов'янську з реактивної системи залпового вогню, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник військової адміністрації Вадим Лях. Загинули три людини. Пошкоджені багатоповерхові та приватні будинки, автівки і котельня. Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.